Слава Україні! Друзі, дуже і дуже давно з вами не бачились, я чесно аж за вами скучив. Що, що хочеться почати? Раніше у відео ви часто бачили, що у нас з'явився мерч, і зараз я в ньому. Це наш перший, зараз таке модне слово, дроп, це дроп один, тобто версія номер один. І для нас це був певний досвід. Ми звернулися до компанії Riot Division, вона нам відшила, зробила шовкодрук. Тобто оце нанесення на спині Heckler – це шовкодрук водяними фарбами, так називається технологія. І ми, поюзавши ці речі, зрозуміли, що це топ. Потім комусь дарували, хтось донатив на фонд. У нас була умова за донат від тисячі п'ятсот гривень, ми надавали даний мерч, тобто футболку, яка зараз на мені. Потім вони закінчились, і все частіше почало з'являтися питання, чи можна купити футболку. І у нас з'явилась ідея зробити новий мерч, більш якісніший, але здавалось, куди б якісніше. І ми заморочились. Ми знайшли за допомогою наших друзів круту тканину, замовили тканину, потім за допомогою наших друзів ми відшили. Ми відшили сто двадцять дві футболки і сто двадцять вісім, поки зроблю паузу, в кінці відео скажу, що саме ми відшили сто двадцять вісім штук. І зіштовхнулися з тим, що нам треба зробити шовкодрук водяними фарбами, звернулись туди ж само, де робили перший мерч, і зіштовхнулися з тим, що там величезна черга. Ми стали в чергу і чекали. Поки ми чекали, туди, на жаль, стався приліт. І всі плани рухнули. Ми почали далі шукати по всій Україні, де зробити таку саму технологію, і нікого не знайшли. Зіштовхнулися з тим, що можна попробувати щось інше, і ми попробували цифровий друк. І десь попередніх до цього відео п'ять-сім я ходив в футболці з цифровим друком. Отак він виглядає. Шикарна деталізація. Але я ходив і всі писали: блін, що за футболка? Клас, хочу купити, хочу задонати, дайте. Я кажу, почекайте, почекайте, почекайте. І сьогодні буде відповідь всім, кого я просив почекати. Чому? Ми прали цю футболку, я її активно носив, прав, і ми зіштовхнулися з тим, що контури е- друку потроху відклеюються. І ми поки зробили паузу і шукали далі для того, щоб не впасти обличчям в багнюку перед тими, хто задонатить на благодійний фонд і буде носити наш мерч. Дроп два або версія два, в нього вже на спині дві гвинтівки. Це Heckler чотириста шістнадцять і Ч Z, чешська збройовка, хто не знає, Bren два ем ес. Це сама остання генерація Брена два, а потім уже пішов Брен три, який був представлений в цьому році на виставці військовій в дві тисячі, ну, в двадцять п'ятому році в Нюрнбергу.
Чому дві гвинтівки? Тому що це DROP два і хотілося показати саме дві гвинтівки. І чому саме ці дві гвинтівки? Тому що всі, хто пам'ятає початок війни, про Хеклер ми вже розказували, а Чіза це якраз була така, ну як калаш у рашистів, так у нас в більшості спецпризначенців була Чіза. І в Службі безпеки України, і в ГУРі, і на більшості блокпостів ми зустрічали цю зброю. Це прям для певного проміжку нашої великої війни і нашого великого супротиву легендарна зброя. Тому було прийнято рішення її розмістити в DROP два. Скоро у нас на каналі, до речі, буде огляд на цю гвинтівку. Нашого знайомого є, і він нам да- вирішив дати її на огляд. Буде цікаво. І ми е, зрозуміли, що конкретно цифровий друк нам не підходить. Після тестів, після стірок ми не хочемо робити погано. Ми робимо супер якісно або взагалі не робимо. Ми шукали, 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 і мій брат заморочився, обдзвонив усіх і знайшов компанію, яка знаходиться, як ви думаєте, де? Правильно, в Києві, яка е, теж цим займається, просто не було змоги з ними познайомитися. Знайшли, завезли їм так само шовкодрук водяними фарбами, щоб було якісно, щоб ми кайфували від того, що ми зробили, і людям було не соромно дивитись в очі, що вони там задонатили чи дві тисячі на футболку, чи три тисячі на худі, і носять якісну річ. Тому що в моєму розумінні, в нашому розумінні нашої команди, мерч – це твоє обличчя. Як воно виглядає, таким і є твоє справжнє обличчя. І ми віддали хлопцям на принт. І, наприклад, не наприклад, а от сьогодні нам їхати забирати, і в п'ять ранку туди прилітає шахед. Тут будуть вставки фото, і брат мені дзвонить і каже, походу мерча не буде. Потім ми приїхали, там е, навіть є речі, які пахнуть гаррю, зі склом, ми навіть їх залишили. І є приблизно, не приблизно, а шість речей, які лежали на станку, і туди попала фарба. Ми їх окремо на якомусь івенті розіграємо, бо це прям історія, історія, історія. По суті, мерчу з підпискою DROP два нуль могло би не бути. Він вижив чудом. Тому для нас це в певній мірі історичний мерч. Будемо його максимально пушити і хочемо, щоб ви долучились до цієї історії і внесли свою частинку в розвиток е, даної події, задонатили, отримали е, від мене, від нашої команди. Вам нереальне дякую і велика людська вдячність за те, що дивитесь нас, підтримуєте, донатите. І зовсім скоро буде три відео про людей, які дивляться нас, які донатять на конкретні збори і тим самим допомагають нашим хлопцям в рамках нашого напрямку «Все заради життя». І тепер, повертаючись до того, про що я говорив трошки раніше, що у нас сто двадцять вісім штук вийшло. Це е, новинка, це худі з таким самим принтом на спині. Спереді у нас куля по традиції. Це топова тканина, це матеріал, як зараз використовує Prada, Gucci, Balenciaga. Тобто, якби це була Balenciaga, це було б там тисяча вісімсот чи тисяча дев'ятсот євро в них худі коштує. Тільки б зробили б надпис там з цінників аля на спині і продавали б. Тому сьогодні ми анонсуємо старт нашого мерчу. Футболка за донат від дві тисячі гривень і худі за донат від трьох тисяч гривень. Ті, хто знають мене особисто, донатьте цю суму, скидуйте скрін мені в особисті, і ми вам вишлемо, або я особисто передам. Ті, хто мене не знає, незалежності від які, в якій соціальній мережі ви дивитесь дане відео, в Інстаграм, в Ютубі, в Тікток, в Телеграмі, буде опис з номером телефона Анни. Анна – це наш менеджер, це невід'ємна частина нашого благодійного фонду. Вона веде якраз облік е, мерчу, і ви можете писати їй в Телеграм, і вона буде з вами комунікувати, скидувати їй скріни, бо ми зіштовхнулися з тим, що було пару донатів, які ми не ідентифікували, і тільки через півроку люди кажуть, а я вам там донатив, а ви мені не вислали е, футболку. З чим це пов'язано? Ми, в нас банка на юридичну особу, на благодійний фонд, і ми не бачимо, ми бачимо тільки суму і на який це збір. Ми не бачимо конкретно, хто задонатив. Це коли банка на фізичну особу, тоді видно прізвище, ім'я по батькові або ініціали, хто як в коменті вказав, того, хто донатив. І тоді можна ідентифікувати. В нашому випадку, на жаль, це неможливо. Тому Анні пишете або мені скрін і свій розмір. Футболок у нас сто двадцять дві штуки, і вони йдуть в розмірі від ікс ес до трьох ікс ел. Це не оверсайз, це regular fit. Тобто на мені, якщо тут два ікс ел, то тут три ікс ел. Тобто ті, хто мають мамончик, на жаль, не влізете або носить в обліпочку. Тобто ті, хто має стандартну розмір М-ку сімдесят п'ять кілограм, то ваша М-ка, можна L-ку взяти, вона буде чуть свободніше. Ті, хто любить оверсайз і вносите М-ку, то тут вам треба брати, мабуть, ікс ел. Тоді буде так прикольно, Дуже так просторо. Худі ми зробили в розмірах від ікс ікс ес, тобто два ікс ес до три ікс ел, для того, щоб могли і діти носити, ну діти як підлітки, і дорослі, і чоловіки, і жінки максимально зробили унісекс, тому що і жінки проявляють інтерес до нашої діяльності, до мерчу, і підлітки, нам це дуже імпонує. І окремо хочеться зазначити, що е, саму першу худі ми відправимо Леву, це син нашого друга, який був на нашому крайньому івенті, присвяченому нашій річниці. Хлопець, який виступав на сцені, який показав, що він справжній патріот, показав ті браслети, які він робить з паракорду для хлопців, розказав свою історію, як його браслет спас людині життя. Це неймовірно. Нещодавно ми провели для нього благодійне тренування, на яке він задонатив на нашому івенті. І наша позиція от передати саме йому перше худі, щоб було саме йому. Всі, хто додивився до кінця, ви великі молодці. І хочу подякувати окремо нашому партнеру компанії New Time, яка долучилась до нашої ініціативи і повністю оплатила мерч для того, щоб ми могли зараз його за донат дарувати тим, хто долучається до нашої ідеї і хто підтримує наш напрямок, все заради життя, щоб допомагати хлопцям зберігати їх життя і наближати нашу спільну перемогу. І пам'ятайте, в єдності наша сила. До нових зустрічей!